Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні у нас буде трошки незвичайна передача з вами. Я сьогодні хочу розповісти про е, наш виноград, про наш виноградник, про наш виноград і про наш досвід. Я розумію, що в інтернеті дуже багато інформації на цю тему, але е, я зараз з вами хочу поспілкуватися саме про наш досвід вирощування нашого винограду. У нас дуже великий виноградник, якщо ви бачили вже на попередніх відео. Оце одна велика частина його, а отам на початку нашого двору буде друга половина винограду. Он, бачите, там попереду білий такий холмік. Це якраз прикритий молодий виноград, який ми плануємо в цьому році піднімати на арку. І у нас буде ще арковий виноград. Так от, що я хотіла розповісти про виноград саме. Ну, по-перше, ми вирощуємо виноград вже багато років, вже біля п'яти років. Чоловік цим займається, це його справа. Спочатку ми, звичайно, починали з декількох кущиків. Нам цього було достатньо, потім він якось дуже зацікавився цією справою, почав шукати інші сорти винограду, інші смаки. Потім виявилося так, що коли почалася війна, у нас на території діти пороз'їжджалися, і у нас залишався виноград, який нам не було куди дівати, і ми запропонували його сусідам. І е, вони спробували його один рік, їм дуже сподобалося, на другий, на третій рік вони вже по рекомендаціях приїздили до нас, питали, коли буде виноград, коли буде виноград. І тому ми зрозуміли, що людям це цікаво, ми вирішили трошки розширитися е, в цій тематиці винограду. І е, зараз у нас е, біля двадцяти сортів, сімнадцять чи вісімнадцять сортів винограду різного. Вирощуємо ми тільки столовий виноград, для нас це дуже важливо. Ми не планували ніколи робити вино чи просто якийсь технічний виноград збирати. Ми планували завжди тільки їсти його, щоб він був смачний. Ну і тим більше для дітей і для себе нам цікавіше вирощувати саме столовий виноград. І ось чоловік почав потроху збирати різні сорти. Отак ми назбирали на сьогодні біля двадцяти сортів різного винограду. Якийсь е, у нас пішов, якийсь був пересортом. Е, де, декілька сортів такі пересортом залишилися, ми не знаємо, які це сорти. Машка, привіт! Манька.
Які це сорти, ми так і не знаємо, але ми їх залишили, тому що виявилося, вони дуже смачні. І от що я хочу розповісти саме про виноград, чому ми вирощуємо столовий, я вже розповіла. І який столовийвиноград ми вирощуємо? Ми вирощуємо самі ультраранні або ранні сорти винограду. Ми живемо на Київщині, і тому е, на нашій території не всі сорти винограду встигають визріти так, щоб їх можна було скуштувати і е, вони були смачні. Саме із-за визрівання ми беремо саме ранні або ультраранні сорти, а не по морозостійкості. Річ у тім, що столові виногради у нас е, чудово себе почувають, вони не вимерзають, е, як то кажуть, їх дуже утеплюють на зиму і все. Якщо от придивитись на наше укриття, то виноград прикритий агротканиною, зверху плівка накриття, а знизу, бачите, він дихає. Ніякого такого особливого укриття, так що його там закутувати або ще щось йому робити, у нас немає. Річ у тім, що це все, що ми отут нагородили, оце все треба тільки для того, щоб навесні, коли починаються зворотні морози, вони не е, зруйнували і не е, загубили оці перші паростки винограду, які просинаються весною. Річ у тім, що чим пізніше, саме в нашій території, він проснеться, почне свою вегетацію, тим е, е, ну, якби стабільніше ви отримаєте нормальний здоровий врожай і гарний врожай. Тому що е, навіть якщо у вас повернулись е, зворотні заморозки і побили перші паростки винограду, він не замерзає. Загине просто перша брунька, перша сама активна, сама сильна, яка дає сильний гарний врожай. Замість неї вийде друга брунька, вона буде просто слабкіше, виноград буде розвиватися довше і самого врожаю буде менше. Тому оці всі маніпуляції з укриттям винограду робляться для того, щоб зберегти саме першу сильну бруньку, яка дасть свій активний ріст і великий гарний врожай. От заради цього прикривається, щоб цей виноград не проснувся раніше е, строку, коли е, вже минували оці зворотні заморозки. Тому ми взагалі починаємо відкривати свій виноград десь е, в травні місяці, орієнтуючись на оці зворотні заморозки. Якщо їх немає, то десь у травні на початку ми відкриваємо. Якщо вони плануються, поки вони не пройдуть, виноград ми не відкриваємо. Ну, от е, така початкова трошки інформація, а далі ми перейдемо в інше місце і поспілкуємося більш предметно.
Ну, отже, продовжимо цю тему. Що ми робимо з своїм виноградом? Ну, по-перше, ми його їмо обов'язково е, сирим, як звичайно, весь виноград їдять. По-друге, ми робимо дуже смачний свій ізюм е, без хімічних обробок. Якщо ви просто пошукаєте в інтернеті, як роблять ізюм, то побачите, що весь ізюм, який ми отримуємо, він весь обробляється обов'язково. Його занурюють в якусь хімоту, не пам'ятаю в яку, це не важливо, для того, щоб шкірочка винограду, оцей восковий наліт з ягідки прибрати і створити таку дрібну сіточку, завдяки якій виноград дуже швидко сохне, тому що у звичайному виробництві люди не хочуть витрачати час зайвий на підсушку таких ягідок. Ну і знов-таки це світло, це електрика, ну, розумієте, економічно невигідно. А ми робимо свій звичайний гарний виноград, який коштуємо протягом всього холодного сезону. Він нам дуже подобається, і тим більше це наше виробництво особисте. Це е, додає ще й приємності цьому продукту. По-друге, ми робимо сік, е, сік концентрований робимо, який потім, е, якщо треба, можна розводити водичкою і теж пити. Отакі речі ми робимо з нашого винограду. І чому саме зараз я підняла тему про виноград? Тому що саме зараз ми вкорінюємо череночки.
А я просто хотіла звернути увагу, що ми таким займаємося. Займаємося, тому що виявилася перша потреба у людей, по-друге, ми для себе деякі сорти розводимо ще додатково, тому що вони виявляються смачні для нас, або на них попит у людей при купівлі ягід або черенків, тому ми вирішили цією справою трошки зайнятися. Отак, іноді нас питають, коли купують у нас виноград, який з виноградів вам більше подобається, який би смак ви порекомендували. Чесно кажучи, я не можу відповісти на це питання, тому що кожен е, з сортів має свої особливості смакові. І е, кожен з сортів по-своєму гарний і цікавий, і, як на мене, смачний. Але м, тут є ще одна така річ, що якщо, наприклад, якихось, якийсь з сортів, ем, наприклад, у нас має один смак, і ви е, придбали такий черенок і посадили в себе на землі, а у вас, наприклад, чорнозем або у вас глина, бо у нас в даному випадку пісок, то на чорноземі він буде мати інший смак, на глині він буде мати третій смак. Це каже про те, що ягідка набирає того смаку, чим вона Чим вона годується, скажімо так, з землі, які мікроелементи більше там знаходяться, і, звичайно, від цього залежать смакові ягоди, смакові властивості цієї ягідки. Ну, така невеличка інформація про наш виноград, про те, як ми його вирощуємо, використовуємо, що ми з ним робимо. Ну, ось трошечки. До речі, вкорінюємо ми тільки три сорти винограду. В даному випадку Байконур, Століття і Ювілей Новочеркаська. Оці три сорти, на них виявився попит, тому ми вирішили їх трошки помножити. А, ну, ще трошечки додам інформації по вкоріненню. Ми зберігали черенки в холодильнику, в пакеті, всі були підписані по назвах, звичайно, для того, щоб не переплутати. Після цього ми їх залишили на добу в хаті, для того, щоб вони після холодильнику адаптувалися до кімнатної температури. Далі на два дні їх чоловік замочив у воді повністю в горизонтальному вигляді, ось такій речовині, як епін. Це природній біостимулятор рослин, який допомагає рослині відійти від стресу, перелаштуватися на інші, якби, можливості для росту, тому що в холодильнику воно було в стадії спокою, в стадії сну, а зараз їх треба стимулювати до росту. От така речовина додавалася. Ну і ми додали ще звичайного меду. Якщо знаєте, мед гарний стимулятор нарощування коріння, тому в таких елементах дві доби воно полежало, а потім зрізається нижня брунька, робиться додатково свіжий зріз, зрізається нижня брунька, потім ем, ой, боронується, чи як воно називається, ем, робляться такі надрізи отут для е, швидшого зростання корінців і занурюється у воду. Ми робимо отакі, назвемо їх поплавочки, тому що, бачите, отака певна висота витримується. Це дуже важливо, тому що коріння вкорінюється саме на кордоні між повітрям і водою, саме на цій полосі з'являються корінці, тому важливо витримувати певний рівень води. Ну, темнота, тепло, ну а далі все.
Воно потроху буде вкорінюватися, нарощувати корінці, потім ми його пересадимо в горщики в землю, або можна в вологу тирсу, і тримаємо до травня місяця. І у другій половині травня вже висаджуємо в землю, але ця земля має бути закрита чорною плівкою, для того, щоб, по-перше, там буде гарніший прогрів землі, бо винограду треба тепло, як я вже казала. Земля буде прогріватися краще, чорне воно нагрівається, і плюс під плівкою буде утворюватися конденсат, який буде природньо зволожувати цю землю і не давати черенкам пересихати. Ну, отака невеличка інформація про наш виноград. Дякую всім і далі буде.